У мене для вас є новина. Причому, можливо, після сьогоднішнього мого відео багато хто взагалі прозріє. І так, новина в тому, що шістнадцятого серпня наша команда організовує протипаразитарний марафон. Причому до паразитів відносяться, це ж не тільки гельмінти, да, глисти, а і бактерії, віруси, грибки, простіші, ті, хто там мутірував, да, тобто більше двох тисяч видів паразитарної інфекції є у нас в організмі. І проявляються вони якимись хронічними запальними процесами, або висипами якимись там папіломи, наприклад, у людини, або, наприклад, спинномозгові грижі. Причому, дивіться, що відбувається. Людина приходить із скаргами, наприклад, до кож... нашкірного лікаря, да, що в неї якісь є висипи, псоріаз, чи якийсь там нейродерміт, чи якісь там папіломи. Да, і лікар бачить тільки частину проблеми, да, тобто бачить те, що симптом, не бачачи всього слона, що причиною саме, наприклад, грибок або якась інша інфекція. У людини якісь хронічні аднексіти або гінекологічні проблеми. Людина йде до гінеколога, і гінеколог бачить тільки частину проблеми, тобто виставляє діагноз аднексит, фіброма, фіброміома чи ще щось, не бачачи загальної причини, що це саме паразитарна інфекція. Саме тому люди, коли проходять якісну противопаразитарну програму, у них просто міняється життя. Ось буквально я якось брала інтерв'ю у жінки, яка дитині своїй дала противопаразитарку, і дитина почала чути. А до цього вважалося, що вона народилася без слуху, її готували на операцію. Або людина пройшла якісну очистку з противопаразитарною програмою, і у неї рішились питання по щитовідній залозі, як це сталося у мене. В общем, результатів безліч, ви можете їх знайти. Справа в тому, що ну, я думаю, що вже більшість людей розуміють, що антибіотиками чи якимись там хімічними препаратами противопаразитарними неефективно проводить паразитарку, тому що це ще більше нагружає нашу печінку, ще більше просаджує імунітет. І навіть якщо ми сьогодні вбили, то завтра уж тим більше імунітет не справиться з тим, кого ми поймаємо, а ми поймаємо непременно. Як я завжди говорю, в усьому має бути технологія. Причому хоча б один фактор, якщо не учитується, ефект противопаразитарки буде нульовий. Тобто, крім того, що вона має бути натуральна, що це мають бути горячі, да? Тобто збір, щоб діяти і на одних, і на других, і на третіх. Але обов'язково треба, щоб були ферменти, які будуть розчиняти капсульовані форми. Обов'язково треба заселяти паралельно ем, корисною флорою. Інакше, якщо вирвали бур'ян, не посадили помідори, виросте опять бур'ян. Обов'язково детоксикацію печінки, обов'язково промивати, прочищати, знімати запалення, яке викликали ці паразити. Да? Тобто це все певна послідовність, певна ем, ем, Взаємодія цих всіх компонентів. Більше того, обов'язково треба в цей момент прибрати солодкі, продукти, які викликають газоутворення. Обов'язково не треба, щоб не було стресу, тому що стрес блокує взагалі роботу імунітету і очистку. Да? Тобто, звичайна людина не може все це учесть, якщо вона цього не знає і якщо вона не мотивована. Саме тому ми організовуємо для нашої структури такий марафон, в якому буде лікар-паразитолог, буде лікар-імунолог-інфекціоніст, будуть нутриціологи, люди, які вже самі проводили собі ці програми і які вели марафони. Да? Тобто це кожного дня супроводження, це неабияка мотивація. І, звісно, після такої програми люди отримують результати, яка кардинально міняє їхнє життя. Справа в тому, що саме паразитарна інфекція, вона викликає в нашому організмі мутації, мутації, які приводять до онкології. І, наприклад, якщо вже є папіломи, да, тобто половина взагалі папіломи це онкогенні, це говорить про те, що ресурс організму вже вичерпався. Да? І якщо ми не позбавимося паразитарної інфекції або хоча б не зменшимо її агресивність, то наступний етап, да, це вже такі хвороби, із якими важко справлятися навіть в медицині. Тому, якщо вам це цікаво, обов'язково напишіть плюсик або напишіть мені у особисті, і я вам пришлю умови цього марафону. Напишіть, якщо ви ще не проходили детоксикацію, прямо швидко мені пишіть, тому що перед противопаразитаркою треба відкрити шлюзи. Дітям можна зразу починати з противопаразитарки, теж пришлю вам для різного віку різні збори. Діліться цим відео, діліться цією інформацією. Здоров'я вам і вашим близьким.